Яка вона, газонокосарка за майже 500 тисяч гривень? Уся із золота, чи сама косить ще й каву варить? Може, в ній комп'ютер, клімат-контроль, шкіряні сидіння і зібрана на заводі Rolls-Royce. Дізнатися, що ж придбала лікарня Феофанія, виявляється все одно, що здобути секретну інформацію.
Алло.
Алло, доброго дня. Ми телефонуємо до фірми «Спецкомтехніка». Це їй пощастило виграти тендер і продати дорогу косарку лікарні. Але вдалі бізнесмени розповідати про свій успіх чомусь не хочуть. Вона коштує 500 тисяч гривень. Можливо, вона й не варта того, а можливо, варта.
Ні, ну ви зверніться до керівництва Феофанії, хай вони ж купляли неї. Ми ж не нав'язували їм це.
Угу.
Був тендер офіційно, як положено.
А що це, ну, за косарка? Може, хоча б ви фотографії нам вислали би їх, бо ми не знаємо.
Та не будемо це робити. Звертайтесь до Феофанії і вирішуйте з ними всі питання.
Дивно, та на сайті спецкомтехніки жодної реклами приладдя для підстригання трави, лише автотранспорт. Продавши косарку, чи не накосили бізнесмени з чиновниками капусти з бюджету, ми вирушили перевіряти на місці і застали директора компанії в кабінеті.
У всіх же на устах, как говорится, откаты там і так далі. Ніяких откатів немає близько.
Угу.
Це можна тут даже не сомневаться. Никакого отношения наша фирма не имеет там к какому-то начальству. Но самые простые люди, которые всю жизнь проработали на заводах. Кто-то сказал, что там, допустим, косарка, то, наверное, все подумали, что это коса ручная, да?
Угу.
Що косили дядьки колись сіно. Це зовсім інша техніка.
А що вона може робити?
Все може робити.
Чим вона унікальна?
Там все написано.
Що коштує такі гроші?
Там все написано, почитайте.
Після розмови нам нарешті розкрили секрет – назву газонокосарки. Ось саме таку купила Феофанія. Це французька Етесія 124. Ми дістали її відео з інтернету. Етесія серед косарок – це навіть не як Lexus серед авто. Це Rolls-Royce чи Bugatti Veyron. Дуже дорога. Навіть спеціалізовані магазини в Україні таку техніку не продають. Ми відшукали її у сусідній Польщі за 120 тисяч злотих. Це трохи більше 312 тисяч гривень. Чому Феофанії продали майже на 200 тисяч дорожче? На спецкомтехніці вже не пояснили. Директор наступного дня після інтерв'ю ТВі пішов на лікарняний. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, можу я поспілкуватись з Анатолієм Семеновичем?
А хто його запитує?
Це його запитують з телеканалу ТВі.
Угу. Його зараз немає. Залиште, будь ласка, ваш телефон.
Так ми 3 дні поспіль телефонували головному лікарю Феофанії і його заступнику з економічних питань. Хотіли дізнатись, чому двірникам вони купили таку дорогу цяцьку. Та щодня часу на журналістів у них не вистачало. Та вас знову турбують з телеканалу ТВі. Анатолій Семенович на місці?
Ні, немає.
Приймальна головного лікаря.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
А, Ігор Петрович, можна почути Ігоря Петровича, чи він на місці?
Немає його зараз.
А це турбують з телеканалу ТВі. От ми вже третій день із ним намагаємося зустрітися. Ви йому передавали наше бажання зустрітися?
Так, передавала, він дуже зайнятий.
Ага. На третій день очікувань ми приїхали до депутатського шпиталю. Його територія закрита, без дозволу не пускають. Навіть наші зйомки з-за паркану добре підстрижених газонів Феофанії викликали підозру міліції.
Не надо нас снимать.
Так а що? Яка проблема?
А дозвіл є?
Від кого?
Від керівництва.
А що це, закрита територія?
Добре.
Добрий день. Керівництво чомусь не хоче з нами зустрічатися. Вивчивши посвідчення, міліціонери одразу забули, що вимагали дозвіл, а нам вдалося пройти до головного лікаря, щоправда, без камери, під виглядом пацієнтів. Керівника Феофанії Ігоря Семенєва я зустрів у коридорі, коли той поспішав у справах. Чиновник навідріз відмовився говорити щонебудь про косарку на камеру, бо, мовляв, немає дозволу від Державного управління справами, якому й підпорядковується цей шпиталь. Натомість у приватній розмові пан Ігор запевнив, лише апарат вартістю майже 500 000 гривень здатен був задовольнити усі вимоги цієї особливої лікарні. Запит до Державного управління справами ТВі вже спрямував. Окрім люксової косарки, нас цікавить і навіщо за бюджетні гроші лікарні купили три швидкі допомоги на базі джипа Toyota Sequoia. Об'єм двигуна такої швидкої майже 6 літрів і коштує машина майже 1,5 мільйони гривень. Щоправда, відповіді на ці питання можна чекати місяцями. Роман Недзельський, Денис Перегудов, Олександр Тупік, ТВі.